Всім привіт! І це мій новий аккаунт. Тут я буду знімати паперові колекції, сюрпризи, колекції, називайте як хочете. На моєму прошлому аккаунті я також знімала паперові колекції. Але, ну, коротше, я їх загубила і да. Сьогодні у нас ось така колекція. Це програма з такою відкривашкою. Сьогодні ми візьмемо тут аж три пакетика, тому що тут аж 12 сюрпризів. І отут з цього ми візьмемо також три. Це ім'я. Я буду отако доставати тут. Там ім'я по складностям. Ой-ой-ой-ой. Там, наприклад, Маша. Там буде сердечко, якого це. Коротше. Якого це типу. Міл, коротше. Зараз я хочу вибрати з цієї колекції. Давайте ось такий пакетик. І ще хочу ось такий і такий. Ось цю колекцію ми. Боже, все посипалось. Ось цю колекцію ми виберемо, коли ми приступимо до неї. Ось такий у нас каталожик від Діснея. Дісней. Коротше, ознайомимось з каталогом. Ось так я оформила програми. Ось так. Така естетика тут ще одна страничка. Погнали, відкриваємо. Ой, Боже, як я це давно не робила. Так, даю вам трошечки часу. Що це таке? Ну, мені кажется, це всі знають. Боже, боже, боже. А під яким? Це під номером 2. Сюди. Ось так. Ну і що це ви вже спіли, напевно, в коментарях написати. І це в нас Pinterest. Тут немає відповідь, просто Pinterest. От, далі. Зараз приберу. А так, далі. Ось такий пакетик. От тако.
Так. Що це за програма? Ну, я не уверена, що прям вона схожа, але, ну, наверное, якось схоже. І під яким це номером? Це під номером 7. Сюди. Ну і що це? Надіюсь, ви вже написали. Це лайк. <clears throat> Трошечки не вийшов, але нормально. Далі ще одну. А давайте оце ми потім відкриємо, а зараз перейдемо до ще одної нашої новинки. Так, я оформила. Так, не скажу, що прям дуже гарно. Ми тут будемо в розброс клеїти. Сьогодні виберемо аж три пакетики. Зараз перше це наглядно, ви зрозумієте. Так, Соня. Ось така Соня. І отут у нас жовте сердечко. І клеїмо це сюди. Давайте сюди клеїмо. І ще одне щось тянем, тянем. Так. Це у нас Юля. Клеїмося сюди, тут буде саме складне ім'я. Там, по типу Віталіни, Ніна Ніни, типу такого. Юля, давайте сюди. Ось. Ось так от. І ще один пакетик. Вибираємо. Угу. Так, це у нас Злата. Златуня. Так, люблю вообще имя Злата. Красиво воно прям. Разговаривала сегодня с Златою. Вот. Це, блін. Це у нас червоне, це рідке ім'я. Давайте на пікмі такий розовенький вайбик. Зараз відкриваємо. А, вот. Так. Ось. Ну, тут я даю вам 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не буду казати, що це. Номером 9.
Ну і що це? Звісно, Roblox. На цьому було все. Якщо вам сподобається ця тема, вообще, що я вирішила її знімати. Якщо сподобалось, мій максимум це 10 лайків. Максимум. Якщо більше, значить, не сподобалось. Ось. Мінімум це один. І, будь ласка, напишіть. І тоді я буду продовжати. Пока, з вами була DommiVIBE. Цілую, обнімаю.